Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Недавня новиночка – це туш з ефектом гіпнотичного погляду в кольоровому варіанті. Нам ця туш знайома по чорному варіанту кольору, глибокий чорний колір з ефектом гіпнотичного погляду.
Ультрапігментована кольорова туш для вій створена для додання віям ефектного і заворожливого вигляду. Щіточка канонічної форми дарує віям неперевершену довжину і поділ, а гнучка формула дозволяє нашаровувати яскравий колір, перетворюючи вії. Відтінки лімітованого випуску ідеально підходять для будь-якого випадку. Для досягнення найкращих результатів використовуй обидві сторони щіточки. Спочатку нанеси туш за допомогою короткої щетини, щоб створити об'єм. Розчеши вії стороною з довшою щетиною, щоб подовжити їх і надати форму. Використовуй вузький кінчик для фарбування нижніх вій і важкодоступних куточків. Формула Гіпнотех надає надзвичайної гладкості, що забезпечує легке ковзання та довжину при нанесенні. Силіконова щіточка-аплікатор канонічної форми створює виняткову довжину, збільшуючи ефект глибини. Короткі щетинки з двох боків працюють як резервуар для туші, для її нанесення на всі вії. Довші щетинки відокремлюють кожну вію, щіточка звужується до конусоподібного наконечника, що ідеально підходить для моделювання нижніх вій та куточків вій. В своєму складі туш має олію соняшника і бджолиний віск. Туш створює об'єм, довжину і піднімає вії, роблячи їх ефектними. Щіточка забезпечує довжину і розділена без грудочок. Туш має ультрапігментовану формулу.
Як і завжди, коли Оріфлейм пропонує нам якісь нові продукти, зазвичай і в каталозі ми можемо знайти варіант найкращого використання або просто варіант використання того продукту. І ось я обрала саме такий варіант використання трьох кольорів одночасно, і ви можете побачити цей варіант у моєму виконанні.
Я намагалася показати кольори туші найбільш яскраво, тому що я не знала, як буде вона відбиватися для вас через камеру. Тому я використала два лайфхаки. Це база під туш для вій Giordani Gold, вона трошки біловатого кольору. І недавня новинка The ONE підводка для очей білого кольору. Код новиночки сорок сім п'ятсот сім. І ось ви <laughs> бачите її. Але і без цих лайфхаків туш яскраво виглядає на ваших віях. Тобто не переживайте, колір буде видно. А це, друзі, наша кольорова туш через шість годин. Дивіться, я дуже активно проводила час. Вже зараз вечір. І дивіться, не обсипалась, стійка, яскрава, майже не змінилася. Я нічого не поправляла.
Друзі, якщо ви вже використовуєте новиночку, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях. Я всім дякую за перегляд і дуже прошу, поділіться вашими враженнями від такого варіанту макіяжу. Три кольори тушу одночасно. І взагалі, як ви відноситесь до кольорової туші і чи сподобалися вам кольори, які запропонувала нам Оріфлейм для нашого літнього макіяжу.